Як особисті стосунки впливають на наші доходи? Дуже сильно. Особливо партнерські стосунки чоловік-жінка. Оці стосунки, вони дуже важливі і мають надзвичайно сильний вплив. Коли у вас в дійсності добре побудовані сімейні стосунки, це признак того, що ви хороший партнер, і також це допомагає будувати бізнес. От, ну, тому що це вміння спілкуватися з рівними. Нам потрібні три види стосунків, які: перше – це стосунки зі старшими, друге – це стосунки з рівними, третє – це стосунки з молодшими. Другий рівень – це вміння спілкуватися з рівними, це має бути шістдесят відсотків нашого спілкування. Якщо ж у вас ідуть перекоси, то вам буде важко в житті. Якщо ви спілкуєтеся виключно зі старшими, ну це добре, але є свої недоліки. Якщо ви спілкуєтеся тільки з молодшими і практично спілкуєтеся зі старшими і з рівними, це також перекос, це недобре. Бо часто це виглядає так. Ну, коли в нас є старші, ми спілкуємося зі старшими, ми можемо проявити своє смирення і побачити, як до нас відносяться старші. Ми можемо щось прийняти від них, чогось навчитися. З рівними у нас іде рівне спілкування, і молодших ми беремо під опіку. Якщо ж у нас старших немає, то ну, я самий розумний. З рівними що спілкуватися, вони всі тупі, я самий розумний. От, а молодші, ну що, вони опять тупі, бо вони молодші від мене, я самий розумний. От, тут дуже сильно росте наша гординя. Відповідно, будучи, ну, з такої позиції, от, ну, коли я самий розумний, всі дураки, як з такої позиції можна з кимось спілкуватися? Ви не зможете спілкуватися, відповідно, ну, це, це будуть, кажу, будуть певні проблеми.